У Віті день народження, ми всі туди запрошені, і увечері у 6-й прийшли до нього в гості. Нам відчинила двері мала сестричка Віті і зразу запитала: хто ноги з вас не витер? В нас килим не для того, аби його бруднити. Ану біля порога знімайте черевики та подарунки зразу. Давайте, я сховаю. І кришталеву вазу не скиньте, я вас знаю. І пальцями по стінах не мажте, будуть плями. Ви думаєте, просто так ходити в гості, а це наука справжня, відповідальна справа. І ще сестриця Віті щось стала говорити, та ми її не слухали. Хіба ж це варто слухать? Ми від її гостинності помчали геть щодуху, бо й справді, ох, не просто так ходити в гості.